Доброго дня всім любителям винограда. Сьогодні у нас 24 серпня 2023 року. Знаходимося ми в місті Дніпро. Всіх святом, з Днем Незалежності і перемоги. Хочу зробити огляд на ті форми, які сьогодні я зріжу на ринок. Вчора була у мене зрізка велика, але не вспів засняти. Ну, залишки тих сортів, які є, зараз я хочу трошки показати. Так, це у нас мальчик з пальчик. Він уже на 24 серпня в мене готовий. Ну, може, за те, що невелика нагрузка, невеликі грони. Ніяк його не можу розігнати. Ну, такі грони невеликі, така ягода. Я там зрізав ягодки, по дві ягодки кожного сорту і взвісим, що вони себе представляють. Так, отакий мальчик з пальчик вже готовий, вже спілий. Зрізаємо. Так, плавно переходимо на другу сторону. Це в нас залишки, вчора основну зрізку зробив. Осталося, та тут буквально 2-3 грони. Називається Ніжність. Виноград Ніжність. Ну, це із серії гурманів. Отакого рожевого кольору він гарного. З мускатом, з квітковим мускатом. Дуже класний квітковий мускат. Вчора в перву чергу його в мене розібрали. Просто це перший виноград, який в мене вчора улетів на базарі. Ягода не дуже велика, але смачна, дуже смачна. Так. Це в нас Атос. Такий непогані грони. Тоже вчора зрізався основна маса його. Отака ягода. Тоже гарно вчора брали його. Хрумтяща ягода, цукор просто зашкалює в ньому. Ну, на ранній термін і бомбейський виноград. Хоч з другої сторони він не такий темний, але цукор аж приторний.
Так, і плавно перейдемо. Така форма всім відома, як подарок несвята. Отакі грони. Тоже вчора зрізалось багато, сьогодні буду дорізати. Така ягода, повністю готовий. Повністю. Бо вже деякі ягодки почали трошечки, ось я бачу, підвялюватися. Ну, мускат, колір гарний, аж блистить. Тоже брали, чудово його. Так, зрізаємо. Так, а це Нельсон. Вчора три рукава зрізалося, залишився один рукав. Ну, така в мене дуже чудова нагрузка в цьому році на ньому була по дві грони на пагін. От ще один рукавчик залишився. Отакі грони компактні. Така ягода. Ягода жовта-жовта. На камері вроді трохи салатна, а вона жовта. Мускат. Супер мускат. Дуже такий насичений. Ну, теж непогано брали вчора. Сьогодні доріжу цей рукав. І усе. Ну, в общем, на ранній термін гарний виноград. Поїхали далі. Зрізаю клубничний. Перше плодоношення у мене на арці в цьому році. В рядах він у мене ще зелений. А тут уже неділі півтори як повністю готовий. Отакий красавець. Смак чудовий. Тут грони ще не супер великі, в рядах у мене там кіла по 2, по 3. А тут такі от кіло, там 800 грам. Такий клубничний. Так, поїхали далі. Так, а це все те, що я нарізав по дві ягодки кожної форми. Зараз звісимо і подивимося.
Так, нулі. Так, давайте мальчик з пальчик подивимося, що він у нас показує. Так. 12 грам ягодка. 12. Так, друга. 12,5. Ось така ягода, длинна, аж підогнута, серповидна. Так, атосик. 10,5. 10. Ну, це такі ягодки я брав. Більші, якби. Так, ніжність. Чудовий квітковий мускат. 9, 10 і 9, ну, почти 11. І 10,3. Такий калібр ніжності. Так, ну класику зараз звісим. Подарок не святая. Так, що ми маємо? Почти 17 грам. І тут зараз. Так, і тут 14,8. Ну, класно. Велика ягода. Так, Нельсон. Стоп. Так, 12,4. І другу взвішуємо 11,1. Нормально. Полуничний. Ось такого кольору він. Дуже фіолет не уходить. 7,6 ягодка. І 8,4. Отака ягода клубничного. Красивий колір. Чудовий, чудовий, просто причудовий смак. Присмак після вкуся клуб полуниці. Все, дорогі друзі, на чому я хочу закінчити свій огляд. Те, що я буду сьогодні знімати на базар. Зі святом усіх ще раз. І йдемо до перемоги. Всім до побачення. І, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дуже велике прохання. Всім пока.